Замовив собі сходи. Ось так вони виглядають. Такі о, всякі трубки. Чик-чик. Болтики розкрутив. Розібрав. І зразу хочу їх складати. Закріпив ось так до балки. Порахував, що ще буде підлога, ще буде дошка, і відповідно рівень з першої сходинки приходить на рівень з балкою. Балка просіла і стоїть криво. Сходи більш-менш виставив під васервагу. Ось так закручую болтики для того, аби закріпити сходинку до сходинки. Але тепер розбираю, тому що, виявляється, треба було першу сходинку опустити на довжину сходинки. Розбираю, буду перекручувати. Ось такі сходи з інтернету. Сам зібрав і 4 кріплення придумав. Раз, два, три. І ось там 4. Все-таки дві балки вирізав.